Вітаю вас на каналі EXIST.UA. Як завжди, в понеділок у нас розіграш серед підписників каналу. І сьогодні я розіграю ось такий брендований рюкзак Wix. Бренд Wix пропонує широкий асортимент фільтрів для автомобілів. Якщо загалом, то понад 16 тисяч продуктів, які завжди мають високу якість. Фільтри Wix задовільняють усі потреби у сфері фільтрації. Ну а щоб його отримати, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, 18 лютого, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Ну а на цьому все. Хай всім щастить, всіх обіймаю і до зустрічі на каналі.